Доброго ранку, діти! Я рада вас всіх вітати. У зимовому лісі панує тиша. Сніг вкрив землю і дерева, роблячи все навкруги білим та чистим. У своїй нірці спокійно відпочиває борсук, заховавшись від холоду. У дуплі дерева сховалася миша, яка завбачливо запаслася їжею на зиму. Білий зайчик легко скаче по снігу. Його хутро стало таким самим білим, що бути непомітним для хижаків. А от хитра лисичка обережно блукає лісом у пошуках їжі. На гілках дерев горобці, синички та снігурі радісно пощіпують червоні ягоди, що залишилися на горобині. Хоч зима і холодна, але й кожна тварина знає, як пережити цей час. Дайте відповіді на питання, діти. Що змінилося в природі з настанням зими? Яких тварин ви бачите на ілюстрації? Де вони сховалися? Чим займаються? Чому хутро зайчика стало білим? Як це допомагає йому взимку? Що робить лисичка в зимовому лісі? Чому їй складно знайти їжу? Де живе мишка і як вона готується до зими? Як борсук проводить зиму? Чому він не виходить зі своєї нори? Чим харчуються пташки взимку? Що ти можеш зробити, щоб їм допомогти? Як виглядає зимовий ліс? Чим він відрізняється від літнього? А тепер спробуйте самі скласти розповідь за ілюстрацією. До побачення, до нових зустрічей!